Не знаю, що з цього вийшло. Поки робив Peugeot, там кульова опора і торба. Отак я напівавтоматом приварив. Тут трохи підсилив. Впевнений, що воно не відвалиться. Якщо що, доваримо. Потім деякі варіації я варив, не відриваючи зварювального пістолета, а деякі варіації я робив крапками. Коротше кажучи, я впевнений, що воно не відвалиться. Тут я, бачите, підсилив, зверху підсилив, з того боку, нікуди воно не подінеться. Зараз ставлю трубу у отвір з тієї сторони, а потім буду збирати тут. Герметик працює. Трохи я палець вивозив, треба було його одразу помити, змивається водою. Герметиком я, бачите, отут намастив. Одразу все розпалив. Тут зробив два підпора. Все це тимчасово. Він провалився, коли висихав, а тут типу піднявся. Не знаю, як довго буде працювати, але працює. Пічку розпалив, пічка гріє. Труба встановлена. Кутовий з'єднувач на два хомути. Я придбав хомути, помітив, бачите, посередині ще прихоплю шпильками або дротом оголеним, як кажуть, або арматуркою з'єднаю про всяк випадок, так, щоб воно, не знаю, як буде триматися, щоб не розвалилось з іншої сторони. Я просто встановив, лазив на дах. Як кажуть, все в мене вийшло. Давайте поміряємо температуру, але все це до одного місця. Просто я її запустив, щоб було мені тимчасово тепло. Тут невелика температура, на трубі набагато більша. Ще потрібно зробити тепловідвід, щоб заходило тепло в один бік, а виходило в інший бік. Ну, це, як кажуть, зовсім інша історія. То, що я заварив, ви бачили. Завтра зроблю, щоб вона працювала на оливі. Потім знову перероблю, щоб працювала на оливі з надувом. Ну, то таке. Ось так. Як кажуть, не знаю, як буде правильно українською, якщо я не помиляюсь, ця пічка називалась душегубка.
Тому що з неї постійно йшов дим, або в потязі була зворотня тяга, коли їхав вагон. Не пам'ятаю, я казав, не казав, вона встановлювалась в вагони. Так що теоретично на цьому все. Ну, а герметик можу, давайте, бачите, я пальцем. Ну, порвались рукавички, тому що не було у мене пістолета. Завтра придбаю. Кришку намощу отут зверху. Зафіксую, дверку перероблю. Ну, коротше кажучи, все. Тепер можна спокійно ремонтувати автівки. Ще приміщення не прогрілось, тому що я тільки <laughs> папір палив. Дров немає. Ну, взагалі немає. Це я зламав палку, перебортував колесо самостійно. Вийшло, теж вийшло. Так що на цьому сьогодні все.